Вітаю, друзі! Ми стаємо очевидцями багатьох історичних подій. Добрих, поганих, трагічних, катастрофічних, милих, різних. Про крах української економіки за одну хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати правду. Поки на Банковій заспокоюють населення, що українська економіка тримається на плаву і демонструє ознаки відновлення, насправді все набагато, набагато гірше. Так, В В П України скоротився на чотири цілих сім десятих відсотка, інфляція перевищила двадцять відсотків, а бюджет залишається залежним від зовнішніх кредиторів. У промисловості спад виробництва становить п'ятнадцять відсотків, експорт аграрної продукції впав на тридцять відсотків, а з безробіття, безробіття продовжує зростати. Незважаючи на гучні заяви щодо підтримки підприємців, реальна ситуація показує абсолютно протилежне. Введення нових податків та посилення фіскального тиску змусили тисячі малих та середніх підприємств закритись. Інвестори, побоюючись нестабільності, скорочують свою присутність на, власне, нашому українському ринку. В країні фактично відсутня довгострокова стратегія відновлення промисловості та залучення капіталу. А єдиним антикризовим заходом залишається отримання чергових позик від західних партнерів. Не рятує ситуацію пакет фінансової допомоги від Європейського Союзу та Міжнародного валютного фонду. Більша частина цих коштів йде на покриття бюджетного дефіциту та виплату боргів, а не на економічний розвиток. В результаті Україна все глибше занурюється в кредитну залежність, втрачаючи можливість самостійно регулювати свою фінансову політику та економічну діяльність. Громадяни стикаються з наслідками цієї політики щодня. Зростання цін на послуг, послуги на комунальні платежі стають нормою. Реальна купівельна спроможність населення падає.
Зарплати не встигають за інфляцією, а зростання залишається туманним. Водночас еліти продовжують перерозподіляти ресурси на свою користь, уникаючи економічних ризиків, з якими стикаються звичайні пересічні громадяни. І хоча офіційні прогнози на дві тисячі двадцять п'ятий рік залишаються оптимістичними, вже зараз стає для всіх очевидним, що українська економіка продовжує рухатись за сценарієм тривалої кризи, краху. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.